Вітаю вас на майданчику Вінкар. Сьогодні до вашої уваги ось така от Kona тридцять дев'ять кіловатна дві тисячі вісімнадцятого року з пробігом сто п'ятнадцять тисяч кілометрів. Цікава індивідуальна комплектація. Зараз вам покажу його ззовні, розповім по комплектації, перевіримо його товщиноміром і зробимо комп'ютерну діагностику, прочитаємо батарею. Стан, ну я би сказав, десять з десяти, тим паче враховуючи, що автомобілю сім років, для семирічного автомобіля бомба. сто п'ятнадцять тисяч оригінального пробігу. Сок у нас, як заявлено з аукціону, сто відсотків. Так, під капотом. Давайте дьорнемо капот. Почнемо з підкапотки і підемо, підемо далі. Автомобільчик пригнаний з Європи. Так, тепловий насос є, антифріз швидше за все вже міняний був, це дуже добре, тому що у них зазвичай такий голубенький. дванадцятивольтовий пусковий акумулятор ми поставили сьогодні новенький. Взяли він на гарантії, так що е- акумулятори, на жаль, нові живуть недовго, ну і як-не-як машині сім років. Той, що прийшов, ми його поставили на зарядку, результату не було, купили новий, просто не бавились. Е- По портам зарядочки у нас Type два і сі сі ес. Тобто звичайні стандартні зарядочки, вам не потрібно бавитись з перехідниками всякими, як з корейськими або американськими авто. Тут все по стандарту. Колеса у нас е, стандартні, в них, в принципі, вони всі йдуть на однакових колесах, сімнадцятих, датчики тиску шин присутні. Спереду резина Мішелінка, по протектору взагалі бомба. І ззаду у нас Nexen, теж новесенькі шини. Маємо заводське тонування. Задні парктронічки, камера заднього руху, звісно ж, теж є. По оптиці лед денні ходові вогні, це у них в базі, але ближнє світло тут лед. Тобто це вже допи, які хтось собі доустановив. Ось у нас оптика лед. Дальні у нас галогенки, ближнє лед. Так, погнали по салончику. Електросклопідіймачі, преміальна акустика KRELL, комбінований салон. І саме цікаве, це не кожзам, це шкіра. Шкіряне кермо. Функціонал у нас тут все на кермі. Під кермом у нас кнопочки рекуперації.
Зліва у нас плюс, справа мінус на рекуперацію. Датчики дощу, датчики світла присутні, салонне дзеркало з автозатемненням, проекційний виїзний дисплей є. Е, так, великий екран, клімат-контроль, бездротова зарядочка смартфона. Е, Drive Mode – це три режими руху у нас. Електроручник, парктронічки і ось такий от ключик. Бездротова зарядка, до речі, це прикольна штука. Загалом, якщо у вас телефон її підтримує. Погнали далі, покажу, як виглядає салончик. Цікавий салон, до речі, цікавіше, мені він більше подобається, ніж в нових конах. І класно виглядає, цікавіше, ніж шкіра, комбінований і вигляд має, і виглядає солідно. Так, зарядочка є, сітка є, багажник, дивіться, не пошкрябаний, не подертий. Тут у нас, до речі, сабвуфер стоїть. Так, жилетка, знак аварійної зупинки, е- клей компресор. Тут, швидше за все, у нас нічого немає. Так, тут у нас нічого немає, туди можна зарядочку кинути, це коробка від зарядки. Полиця на місці. По багажнику взагалі таке відчуття, що тут ні- ніколи нічого не возили. Гарна машинка. Причому, якщо ви собі розуміли, пластик у них загалом дуже легко шкрябається. Тут стан суперовий, нічого не подерто, нічого не зачовгано. Бомба. Так, полетіли. Провіримо його товщиноміром. До речі, ось вам він-код покажу, можете перевіряти по вертикалі або по офіційній базі. Так. Видно, не видно. Така мокра погода. Паузу нажмете, можете записати. І ось дублююча табличка. Він-код К М H К. Пішли далі. Так, погнали товщиноміром, пропікаємо, перевіримо, що ми маємо. Колеги з Польщі попередньо е, написали, що два елемента фарбовано, переднє праве крило, передня права дверка. Але пробіжимось, перевіримо, бо буває таке, що людський фактор і хтось міг помилитися. Але, можливо, і вірно. Швидше за все, воно так і буде. Бачите, в межах дев'яноста, навіть в межах ста мікрон пробивається у нас кузов.
Так, ця дверка має бути фарбована. Так, вона вже, бачу, фарбована. сто тридцять, сто сорок. Нічого критичного, поки не бачу. Зараз більш детально пропікаємо. Чи, чи це просто десь якась подряпина була, чи, можливо, щось більш серйозне протерли і пошпаклювали. Ну, поки не бачу. Виключно слой лаку. Взагалі, ледве-ледве слой лаку є. Таке, якщо товщиноміром не пропікувати, зроблено дуже якісно, навіть табличка ця на місці. І по шагрині виглядає добре. Видно, що це робилось не вчора. Капот у нас алюмінієвий, ен еф пробивається, а тут у нас еф е. І відповідно товщина різна. Е, так, по фарбі зрозуміло, два підкрасика, нічого критичного. Погнали далі, підключимось діагностикою, прочитаємо е, комірки, що у нас там як показує, і покажемо якийсь SOH. Так. Так, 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 карсканер. Підключити. Останнім часом у нас виключно корейське авто, тому в мене вже забито воно. Бачите, Іонік, ці машинки. Так, є, підключились. Так, по коміркам три і шість. Зараз провантажиться. По всім три і шість показує, зауважень немає. State of Health сто відсотків. Бомба. Цікаве авто, дуже гарна ціна. По рокам випуска, скажу так, вісімнадцятий рік, дев'ятнадцятий до двадцятого, вони там практично всі однакові. Там різниця тільки по мультимедії, тут кнопки зверху, там кнопочки знизу. По суті, все те ж саме.
Автомобільчик у нас розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. А якщо поставити на облік в цьому році, то перша реєстрація обійдеться на наступний рік ще не знаю, правда, точно як буде, але в цьому році обійдеться перша реєстрація в межах тисяча п'ятсот — тисяча сімсот гривень, не більше. Це експерт, номера і техпаспорт. Віддаємо автомобіль з повним пакетом документів, включно із сертифікатом. Більше автомобілів можете побачити на нашому сайті вінкар крапка ком, посилання автомат внизу та телеграм-канал. Оновлення щосереди, по п'ятницям стараємось давати якісь приємні бонуси, такі в вигляді знижок. Так що підписуйтесь, далі буде більше. Дякую, що були з нами, вам гарного дня. Пока-пока.